Наша пісня.
Сонце нам сяє, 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 сяє.
120 школярів із двох районів Луганської області, станиці Луганського та Білокуракінського району, відпочивають у таборі «Вогник Буковини» в Глибоцькому районі Чернівецької області.
Основними організаторами приїзду цих дітей є Пинзар Іван Олексійович і колишній перший заступник голови військово-цивільної адміністрації Луганської області, наша землячка Пушко Цибуляк Єлизавета Михайлівна.
Це обдаровані діти, які займали призові місця в різних конкурсах: «Колосок», «Соняшник», які є танцювальний колектив, театральний колектив, вокалістів. Привезла обдарованих дітей. Тут ми відпочиваємо від тих всіх думок. Нам тут спокійно і не хочеться повертатись.
І хоч бойові дії від їхніх осель далеко, про війну луганські школярі з Білокуракінського району чують часто.
Страх є тоді, коли приїжджають діти другі з других городів, ну, з Луганська, з підстаниці, і приїжджають в нашу школу. От іде інформаційна війна, коли вони розповідають, оце саме страшне, коли діти малі розповідають дітям.
В таборі луганчани відпочиватимуть 21 день. Купання в басейні та ігри дозволяють відволіктись від подій удома. В екскурсіях школярі зі сходу знайомляться з культурою Буковини. Тут знайшли собі й нових друзів.
Ну, мені дуже подобається. Я маю багато друзів з Чернівецької області, як і малі, так і здорові. Я вважаю, що Західна і Східна Україна, вони повинні бути разом.
Мы ходили на экскурсии, очень много нашла себе здесь друзей, примерно где-то 15 даже. <laughs> И они меня очень, ну, поняли.
Після цієї зміни у буковинському таборі прийматимуть ще 100 дітей зі сходу.
Побачили взагалі красоту нашого краю. Діти дуже задоволені. Наприклад, з 30 дітей з Курахівського району 50% готові залишитися на другу зміну і просять батьків своїх, щоб продовжили перебування тут.
Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АС.